Такса на ім'я Гіацинтик написала Жюльєт Лагранж. Ну, здоровки, давайте знайомитися. Агов, куди це ви дивитесь? Я тут. Я, власне, такса, на ім'я Гіацинт. Відразу попереджаю, що моя зовнішність не дуже яскрава. І ще я хочу вас попросити стримати вибух сміху, коли ви перегорнете сторіночку. Так, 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 ви не помилились. Оця ковбаса із незворушним виразом морди – це, власне, я. А це мій дім. Він повен повнісінький усіляких кубків та медалей. Ну, тому що мої хазяї обожнюють усілякі спортивні змагання. Усі троє моїх братів є чемпіонами у різних дисциплінах. А я лише терпляче зношу їхнє глузування.
Тримай вуха пістолетом, Гіацинтику. Може, виграєш наступного разу, а може, просто ніколи. Ге-ге-ге-ге-ге.
Навіть у парку я не маю шансів із ними зрівнятися, бо коли доводиться розбиватися на команди, усе завжди закінчується однаково. Я обираю Юстаса. Ну, тоді Амврозій буде з...
О, ні, тільки не з Гіацинтом. Він навіть бігати не вміє, він просто котиться.
На щастя, у мене є свій таємний сад. Я завжди мав певні схильності до саморобок, колекціонування, малювання, розривання і збирання. Я просто обожнюю мистецтво. Ось, наприклад, це гілочка сосни. Її потрібно нюхати із заплющеними очима. Це сувенір з морського узбережжя. А це ось пейзажі на бретонській гальці. Ну, це різне пір'ячко. А це ось у чайничку, це композиція з комахоїдної рослини, сараценії.
Або ось сюди погляньте, ось, наприклад, скульптура із глини із Сен-Мало, а це собачі портрети із каштанів. А це ось паличка, вкрита шарами моху. Це відмінний інструмент для роботи, який приємно погризти довгими зимовими вечорами. Ось унизу з лівого краю ви можете побачити таксу у русі. Це скульптура зі скелі, знайдена у приміському лісі. А поруч масленка 1951 року. О, артефакт. Ну і бамбуковий листочок, пофарбований у тартан, принесений із японського саду. Гіацинтику, ану покинь це, негіднику! На превеликий жаль, життя моїх робіт дуже коротке, усе тому, що люди їх не розуміють. Щоразу вони викидають мої творіння, як це було зі старими шкарпетками. Уже пізно, Гіацинтику, повертаємося додому. Я вже що тільки не спробував. Я вже ховав свої роботи у найпотаємніших місцях, але не вдалося врятувати жодної. Без мистецтва моє життя втратило сенс. Позбавлений своєї творчості, я собі сиджу і чекаю на долю похмурої ковбаси на чотирьох лапах. І ось нарешті одного ранку у парку собача кістка. Чи це мене очі обманюють? Цей хтось, він був схожий на художника. О, надзвичайно! Я ніколи раніше не бачив жодного художника. І ця свиня, що його супроводжувала, така оригінальна. Крім того, з ними був ще й пацюк. Пацюк! Може піти їхніми слідами? Гіацинтику, покликали мене люди. Прокляття! Ех, довелося до них повертатися. Знаю, знаю, знаю. Зараз ви мені скажете: Гіацинтику, ти ж міг просто утекти. Але це не так просто. Взагалі-то я дуже люблю своїх хазяїв. Ну і, зважаючи на певні мої фізичні недоліки, мені було б непросто жити на волі.
Але цього разу вирішено, я знайду цю таємничу трійку. Я розробив детальний план втечі. Ну, потрібно втекти так, щоб цього ніхто не помітив. Етап перший. Треба приспати пильність моєї хазяєчки. Кожного разу, коли ми проходимо між номерами 12 і 15, моя хазяєчка спускає мене з повідка. І я чемно чеберяю за нею до воріт парку. Етап другий. Якщо етап перший пройде як слід, то моя хазяєчка захоче почитати книжку і кине мені паличку, щоб я трішечки побігав. Етап третій. Я підбираю паличку і крадуся з нею між двома великими платанами, праворуч від таблички із назвою парку. Зрізаю між кущами і акуратно кладу здобич у спеціально відведене місце. Етап третій. Я будую інструмент для втечі. Одна паличка тричі на день протягом 365 днів або 12 місяців дає 1095 паличок. На початку 12-го місяця я нарешті збудував надзвичайно ефективну систему втечі – складану драбину, яку можна перетворити на з'їжджальню. В'ю! Увечері, коли моя родина і братики усі міцно поснули, я вистромив драбину з'їжджальню з вікна. Витягнув морду вперед, щоб зробити форму якомога оптічнішою, зігнув задні лапи і понісся вперед. Потім я порахував до трьох і заверещав, ну, тому що я дуже боюся висоти. Собачою мовою це звучало приблизно так. Так, зосередься, зосередься, Гіацинтику, згадай, що тобі завжди казала твоя бабуся. Якщо заблукаєш, прислухайся до своїх інстинктів. Гаразд, що тут у нас? Нюх-нюх-нюх, нюх-нюх. О, я відчуваю запах блакитного барвника. Хоча ні. Це, здається, ультрамарин, а ще запах пір'я куріпки і помаранчевого кмину. Щось нагадує. Святі ковбаски! Що ж це було за дивовижне місце?
Спробую якось туди потрапити. Ой, може, я не повинен був стукати, але вже запізно. Доброго вечора. Мене звати Гіацинтик. Перепрошую за таке пізнє вторгнення, але мене привабила весела і піднесена атмосфера, що випромінює це місце, і тому я дозволив собі. Ха-ха-ха! Засміялися тварини. Заходь, друже, ми тебе щиро вітаємо. І давай обійдемося без оцих формальностей. І ні в кого ні про що не питаючи, я відразу вхопився за пензля. Я повернувся туди через день і через 2 дні, а потім я був там щовечора і бігав додому вранці, щоб встигнути до сходу сонця. Я ретельно вичищав лапки. Лись, лись. І крадькома прослизав у ліжечко. Знову спрацювало. Хух. Виходячи у парк, я думав лише про те, що увечері знову зустрінуся із своїми друзями. Але проблема в тому, що з плином місяців я ставав усе менш уважним, і потім одного дня... Гей, Гіацинтику, а що це за пляма? Це що, від фарби? Святі ковбаски! Я відчув, як моє серце починає калатати. Божечки, як це? Паніка охопила усю родину. Гіацинтику, ану йди сюди. А що це таке? Пані та панове, вони знайшли складану драбину. Ох, піді мною підгиналися коліна. Ох, добре, добре, сідайте, я вам усе розповім. У будь-якому випадку мені набридло вести подвійне життя. Гіацинтику, про що ти говориш? Запитали мої пан і пані, бліді від жаху. Мені дуже хотілося плакати.
Ви розумієте, справа в тому, що я не люблю спорт, я не люблю бігати і боюся змагань. Я тремчу при думці про холод і ненавиджу багнюку, але з іншого боку, мені подобається дивитися на листя на вітрі, на місячне світло на жерстяних дахах, кольори осені. Мені подобається, як пахнуть димом каміни. Я люблю мистецтво і кілька місяців я таємно малюю. Невже оце все намалював ти? Але, Гіацинтику, це... Я знав, що ви не зрозумієте. Я намагався відтягнути цей момент якомога далі, але все закінчилося. Я здаюся. Але ж, Гіацинтику, твої роботи чудові. Ми не знали, що ти такий талановитий, Гіацинтику, сказав мій хазяїн. Бо ви завжди викидаєте мої роботи. Ух, як же це? Та я просто подумав, що це якась забавка для щеняти. Я ж не думав, що у нас в хаті такий художник. Подивіться лише, який ніс він намалював Юстасу. Хі-хі-хі. О, оце мій улюблений червоний м'ячик. Черговий талант у нашій родині. Ми раді, що ти пішов своїм шляхом, Гіацинтику. Відтоді я зміг цілком відкрито віддатися своїй пристрасті. Мені не треба було більше ховатися. Ось так я, Такса Гіацинтик, почав свою офіційну кар'єру художника.